Виконуємо вправу п'ять до параграфа двадцять три за підручником «Інформатика десятий одинадцятий клас. Рівень стандарту» авторів Морзе Барна дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Потрібно створити H T M L-документ, який у браузері матиме ось такий вигляд. Завантажимо текстовий редактор блокнот. Якщо ви бажаєте, можете використовувати спеціалізований H T M L-редактор. У підручнику пропонується використовувати блокнот, саме через це я його і використовую. Давайте зразу збережемо як H T M L-документ, файл зберегти або зберегти як, збережемо у власній папці, тип файлу виберемо усі файли. Давайте назвемо таблиця. Далі обов'язково ставимо крапку і пишемо H T M. Зберегти. Бачимо, що наш файл таблиця має значок браузера. Поки що зрозуміло, наш документ є повністю порожній. Спочатку запишемо структуру H T M L документа, запишемо тег H T M L, початок документа. Зразу запишемо закриваючий тег. Далі заголовок документа тег head і закриваючий тег. Дані відступи робити не обов'язково, але їх варто робити для того, щоб було зручніше читати H T M L розмітку. Я для одного відступу натискаю клавішу Tab. Далі запишемо тег title, де буде назва, що відображатиметься на вкладці браузера. Давайте зразу напишемо, наприклад, вправа п'ять. Далі запишемо тіло документа тег body. Структурою H T M L документа вже все добре. Давайте збережемо файл зберегти та оновимо сторінку. Бачимо, що на вкладці тепер написано вправа п'ять. Подивимося на малюнок двадцять три чотири. Спочатку у нас написано «Моя туристична поїздка».
Збережемо, щоб було швидше, я натискаю комбінацію клавіш контрол S. Переходжу на браузер і для оновлення браузера натискаю клавішу еф п'ять. Бачимо, моя туристична поїздка написано, але дані літери мають бути все-таки більші. Запишемо це в тезі заголовка аш один. Збережемо контрол S, оновимо еф п'ять. Добре. І потрібно зробити ще це по центру. Для цього запишемо атрибут align дорівнює подвійні лапки, відкриваючи і закриваючи, і властивість центр. Зберігаємо контрол S, оновлюємо еф п'ять. Так, вже по центру. Далі потрібно створити таблицю. Давайте розглянемо, скільки в ній буде рядків і скільки стовпців. Зробимо давайте так, що буде два рядки і два стовпці. Це не є зовсім правильно. Варто було б зробити рядків більше, але для простоти зробимо так, щоб було тільки чотири клітинки. Отже, для створення таблиці запишемо тег table, зразу закриваючий тег. Запишемо тег рядка T R. Не забуваємо про закриваючий тег. І в першому рядку буде дві клітинки. Клітинка — це тег T D. Щоб було швидше, скопіюємо, вставимо. І в першій клітинці це буде перший рядок, перший стовпець. Має бути текст список перший. А далі список. Список у нас буде нумерований, тому тег O L.
Запишемо теги li, в якому будуть елементи списку. Нумерація в нас буде від одного до шести, значить, скопіюємо і вставимо два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте вже нарешті збережемо контрол S, оновимо еф п'ять. Так, вже у нас щось вимальовується, але не зовсім зрозуміло, чи це є таблиця, чи це просто текст. Давайте, щоб було краще зрозуміло, намалюємо межі клітинок. Для тегу table допишемо атрибут border. Дамо йому значення одиниці. Це товщина межі. контрол S, еф п'ять. Список у нас є, рядок один є, в другій клітинці нічого немає, через це воно зараз не відображається. Давайте допишемо деякий текст, а саме прибуття літаком до Парижу, нічний переїзд до Берліна, потяг до Вени, літак до Риму, зупинка в Ніці і повернення до Парижу, літак додому. Збережемо контрол S, оновимо еф п'ять, текст відображається. Давайте все-таки розберемо першу клітинку, а потім у зв'язку з тим, що інші клітинки досить таки схожі, то скопіюємо вміст першої клітинки для того, щоб було простіше. Подивимося, що в нас ще не так. А в нас не так, що список перший, даний текст, має бути жирним. Помістимо даний текст список перший в тег B.
Зберігаємо, оновлюємо. До речі, якщо у вас щось не вдається, то, можливо, ви просто не написали тег закриваючий, або неправильно написали, або якийсь атрибут написали неправильно. Тобто, якщо в нас, наприклад, просто напишемо вже не так, у нас сторінка завантажується, але бачимо, вже текст не буде по центру. Повертаємо. Тепер зверніть увагу, що список перший має мати ще деякий відступ. Для того, щоб був даний відступ, хоч в підручнику такого і немає, але найпростіше це помістити це все в ще один тег span, за допомогою якого можна виділити частину інформації всередині інших тегів і встановити для них свій власний стиль. Зразу закриваючий тег, не забуваємо про слеш і використаємо атрибут style, де запишемо відступ від лівого краю margin left, нехай двадцять пікселів. Зараз перевіримо, чи буде підходити. Зберігаємо, оновлюємо. Можливо, варто ще пару пікселів. Нехай буде двадцять п'ять. Так, здається, добре. Отже, з першою клітинкою ми розібралися. Тепер потрібно скопіювати вміст першої клітинки та вставити всередину другої клітинки першого рядка. Давайте збережемо, оновимо. Так, все добре. Тільки не список перший, а список другий. Нумерацію списку ми потім розберемося, коли вже створимо всю таблицю. Тепер потрібний ще один точно такий самий рядок, тобто копіюємо все, включаючи тег T R.
І вставляємо. Давайте збережемо, перевіримо, чи правильно скопіювали. І все відмінно. Так, список тільки третій і четвертий. Зберігаємо, оновлюємо еф п'ять. Добре, тепер зі списками. В першій клітинці, де список перший, в нас список такий і є. А далі в нас в списку другому бачимо вже не один, два, три, чотири, п'ять, а великі літери латинські, англійські А, Б, С, Д, Е, Ф. Для того, щоб змінити нумерацію, нам потрібно використати атрибут type. Де в нас другий список? Ось це. Отже, там, де тег O L, записуємо атрибут type, дорівнює подвійні відкриваючі і закриваючі лапки і пишемо велику літеру A англійське. Зберігаємо, оновлюємо. Все добре. Тепер для третього списку, ось він, знову пишемо type, але вже пишемо, можливо, ви здогадалися, і велике. А для четвертого і маленьке, англійське I, тобто. Зберігаємо, оновлюємо. Добре, давайте зробимо на весь екран. При бажанні можна зробити так, що таблиця також буде на весь екран, тому що зараз вона за вмістом. Ну, але будемо вважати, що саме так і потрібно. Якщо б на весь екран, то потрібно дописати було б ще один атрибут. Ось тут width дорівнює сто відсотків. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.